Волинянин отримав орден за заслуги третього ступеня. Місія Міжнародного агентства з атомної енергетики прибула до Києва. Орки витрачали ракети «Калібр» на удари по дерев'яних макетах «Хаймарс». Слава Україні! В ефірі підсумки дня тридцятого серпня. У студії працює Владислав Корнелюк. Далі розповім детальніше. Волинь втратила ще одного героя на війні. Помер волинянин Віталій Антонюк. Захисник був із села Кропивщина. Як повідомив голова Нововолинської міської громади Борис Карпус, сорокадев'ятирічний воїн загинув двадцять восьмого серпня. Він помер внаслідок захворювання під час виконання бойового завдання в районі Харкова. Інформацію щодо прибуття тіла та поховання повідомлять згодом. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття родині загиблого героя. Волинянин отримав орден за заслуги третього ступеня. Як повідомили у Волинській ОВА, президент України Володимир Зеленський нагородив орденом за заслуги третього ступеня водія шкільного автобуса Гіркополонківського ліцею Юрія Заня. Чоловік на початку повномасштабної війни вивозив мирне населення із зони бойових дій у місця тимчасового перебування. Відповідний указ глава держави підписав двадцять третього серпня цього року. Двоє юних лучан отримали подарунок від директора турецького заводу із виробництва байрактарів «Байкар». Хлопці Давид Шегенський та Сергій Заєць продавали черешні у місті, а усі зароблені гроші передавали на купівлю байрактару. Як ідеться у матеріалі Суспільного, представники заводу побачили матеріал і подарували хлопцям поїздку до Туреччини. Мами Сергія та Давида, дві Тетяни, кажуть, що спочатку не повірили, коли їм зателефонували із Байкару. Подумали, що це жарт, однак, зв'язавшись із фондом Сергія Притули, інформацію підтвердили і школярі вирушили зі своїми рідними на відпочинок, який тривав дев'ять днів. У таборі разом з волинянинами відпочивало ще сто сорок українських дітей. Давид та Сергій говорять, захоплювалися турецькими краєвидами і мали організоване дозвілля. Та найбільше, кажуть хлопці, їм запам'яталася екскурсія на завод, де виготовляють той самий безпілотник. На Волині поліцейські викрили серію крадіжок. Як повідомили у поліції Волині, у Володимирі невідомий вкрав велосипед сорокаоднорічної місцевої мешканки. Жінка залишила двоколісно біля магазину, а коли повернулася, його уже не було. Вартість викраденого велосипеда близько п'яти тисяч гривень. А у селищі Цумань, що на Ківерцівщині, тридцятитрирічний волинянин під час відпочинку викрав у свого товариша банківську картку. Нею порушник розраховувався у різних магазинах. Правоохоронцям вдалося швидко викрити зловмисника. Йому повідомили про підозру.
Міноборони Росії вирішило збільшити чисельність приватних військових формувань для війни в Україні, оскільки прихована мобілізація не дала результатів. Як повідомляє українська розвідка, прихована мобілізація на Росії зазнає невдач. Росіяни все частіше відмовляються йти вмирати за ідеї кремлівського диктатора. Зважаючи на це, в Міністерстві оборони країни-агресора вирішили збільшити кількість найманців П В К. За даними розвідки, на території України передусім діють П В К «Вагнер-Ліга». Нині на тимчасово окупованих територіях близько чотирьох з половиною – п'яти тисяч бойовиків. Вони діють на певних напрямках, як штурмові загони, які знаходяться у першій лінії наступальних військ. Іран відправив до Росії перші бойові безпілотники. Як пише The Washington Post, йдеться про бойові дрони щонайменше двох типів, а саме Мухаєр шість і Шахід, які призначені для стрілянини по радіолокаційних системах, артилерійських установках та інших військових об'єктах. Російські транспортні літаки вилетіли з Ірану із відповідним вантажем ще дев'ятнадцятого серпня, проте у Росії зіткнулися з чисельними збоями у роботі отриманих Б П Л А. Як випливає зі слів представників американських спецслужб, які побажали залишитися анонімними, після перших проведених тестів російські військові залишилися невдоволені, оскільки деякі іранські безпілотники виявилися непридатними до використання. Місія Міжнародного агентства з атомної енергетики прибула до Києва. Як повідомляє телеканал Сі Ен Ен, група з чотирнадцяти експертів Організації Об'єднаних Націй зі спостереження за ядерною діяльністю прибула до Києва напередодні запланованого цього тижня візиту на окуповану Росією Запорізьку атомну електростанцію на південному сході України. Як зазначили членів делегації МАГАТЕ, журналісти Сі Ен Ен помітили у київському готелі тридцятого серпня вранці. Саму місію очолює голова МАГАТЕ Рафаель Гроссі. Рашисти витрачали ракети «Калібр» на удари по макетах з дерева, які приймали, зокрема, за передові американські ракетні системи «Хаймерс». Як повідомляє The Washington Post з посиланням на українського чиновника та американського дипломата, українські захисники виготовляли дерев'яні приманки, які через об'єктив російських безпілотників нагадували передові американські ракетні системи. Б П Л А передавали дані про місцезнаходження техніки ракетоносцям у Чорному морі, які завдавали удару по макетах, приймаючи їх за ві ай пі-цілі. Використання приманок є однією з багатьох тактик, які застосовували Збройні сили України, щоб дати відсіч більшому та краще оснащеному противнику. Самопроголошений президент Білорусі Олександр Лукашенко анонсував масштабну перебудову у громадянському суспільстві та партійному будівництві. Як повідомляють білоруські видання, Лукашенко на засіданні повідомив, що є законопроекти, які регулюють розвиток громадського суспільства, роботу партії та громадських об'єднань у Білорусі. Деталі документів невідомі, проте Лукашенко зазначив, що очікує на жорстку критику із різних сторін, у тому числі з приводу недостатньої демократичності.
Він сказав, що при майбутній реєстрації та оцінці діяльності громадських організацій і особливо партій будуть пред'являтися якісь вимоги щодо обов'язкового дотримання державного курсу. Окупанти тридцятого серпня обстріляли Миколаїв, під обстрілами опинився і Харків. Місцеві чули вибухи у містах в обідню пору. Мер Харкова Ігор Терехов заявив, що з артилерії обстріляли Харківський район. Є декілька прильотів, сталася пожежа у багатоповерхівці. Загинули четверо людей та ще одинадцять зазнали поранень. Минають уже останні дні літа і вже цього тижня, тільки вдумайтесь, наступить вересень. Тож якої погоди чекати волинянам цієї осені, спеки чи швидкого похолодання? Журналісти телеканалу «Конкурент ТІВІ» отримали прогноз від народного синоптика з Волині Василя Кондратюка і вже готові поділитися ним з вами.
Народний синоптик Василь Кондратюк, який проживає на Волині, спрогнозував, якою буде погода у області восени цього року та коли чекати перші заморозки. Чоловік ось вже понад тридцять років щодня фіксує температуру повітря та записує усе у зошит. В ексклюзивному коментарі телеканалу «Конкурент ТІВІ» Василь Кондратюк розповів, що згідно його багаторічних спостережень цього року осінь буде подібною до тієї, що була у дві тисячі п'ятнадцятому.
Відсотків сімдесят-шістдесят воно тут так піде. Осінь була в п'ятнадцятому році. От почалося, було чуть тепленько, після пішли дощі. Вчора місяць показався молодий, я бачив, він дощовий показався. І не дуже теплій стороні. Ну, отак, що ми скоро десь в вересні, в перших е, числах ждемо дощів. А друга половина вересня буде тепла. Будуть грози проходити навіть ще. А приморозків не ожидається в вересні.
Втім, за словами Василя Кондратюка, тепла погода буде на Волині лише на початку осені. Далі на волинян очікує значне похолодання.
Жовтень буде прохолодний. Жовтень теплий не буде. Ну, буде там тиждень тепла, десь біля, на початку місяця. А далі буде прохолода, вже тепла такого не буде. Похолодає і до кінця місяця буде прохолодно. Будуть частково проходити дощі в другій половині жовтня. А вже в кінці жовтня вже там приморозки частіше більше підуть. Листопад. Ну, листопад, як то, так як має бути, він початок, перша половина листопада теплий буде. Приморозки трошки будуть там на, вискакувати там вранці, але ну, до чотирнадцяти, до п'ятнадцяти тепла на листопад то вже тепло.
Кінець листопада вже там приморозки більші підуть. І десь так вже після Михайла випаде сніжок.
Тож, згідно з прогнозом Василя Кондратюка, спекотна погода на Волині буде ще недовго. Відтак прийшла пора потрошки діставати з шафи теплі речі та готуватись до прохолодних і подекуди дощових осінніх днів.
Збройні сили України ліквідували уже сорок сім тисяч п'ятсот п'ятдесят окупантів. Станом на тридцяте серпня українські військові також знищили одну тисячу дев'ятсот п'ятдесят чотири танки, тисячу сімдесят дев'ять артилерійських систем, чотири тисячі двісті дев'яносто чотири бойових броньовані машини та іншу військову техніку ворога. Найбільших втрат противник зазнав на Донецькому та Курахівському напрямках. Наші журналісти підготували також інші сюжети про життя українців у воєнний час. Рашисти вивозять із окупованих частин півдня України новий урожай. Траса до окупованого Криму заповнена вантажівками з награбованим в українців. Як повідомляє видання Ріа Мелітополь, з перших днів війни окупації російські загарбники почали грабувати Запорізьку область. Із Мелітопольського району у бік Криму протягнулися колони машин, навантажених зерном. Така картина спостерігається на кримській трасі щодня. Окупанти вивозять уже новий урожай, скуплений за безцінь у місцевих фермерів. Багато хто з них кидає засіяні поля, бо не бачить сенсу збирати врожай. У Луцьку люди вирішили утеплити своє житло чи зробити його красивішим, незважаючи на один аспект. Будівля є історичною пам'яткою, яка охороняється законом. Як повідомив начальник відділу охорони культурної спадщини Луцької міської ради Олександр Котис, на вулиці Кривий Вал люди без погодження наліпили на історичну пам'ятку ось це. При спілкуванні, за його словами, лучани не дуже розуміли наслідки такого вчинку, ба більше, без будь-якого погодження, яке потрібно обов'язково від міської влади. Відповідний відділ уже видав припис на призупинення будівельних робіт. Засудили лучанина, який за кілька сотень тисяч доларів пропонував сприяння в призначенні міністра в уряд. Як повідомили у Волинській обласній прокуратурі, чоловік отримав сім років в'язниці. Ще у липні двадцятого року шахрай хотів отримати двісті тисяч доларів. У таку суму чоловік оцінив своє сприяння в призначенні громадянина на посаду міністра Кабінету міністрів України. Він же раніше хизувався приналежністю до масонів та знайомствами серед політичної еліти України та бізнесових кіл. Також слідство встановило, що у травні дві тисячі шістнадцятого року він продав ще дві високі посади за двісті вісімдесят п'ять тисяч доларів США.
Повітряні сили України продемонстрували відео бойової роботи винищувача Міг двадцять дев'ять, яке зняв пілот З С У, присвятивши загиблому побратиму. Як йдеться на фейсбук-сторінці командування Повітряних сил Збройних сил України, український пілот на ім'я Іван присвячує це відео своєму полеглому побратиму Євгену Лисенку, який героїчно загинув у повітряному бою з російськими окупантами дев'ятого березня на Житомирщині. На відео зафіксовано кадри вильотів винищувача та бойової роботи по позиціях ворога різними типами ракет.
На Волині у селі Смолигів Торчинської сільської громади через влучання блискавки горіла цегляна господарська споруда. Пожежа сталася ввечері двадцять дев'ятого серпня. Про це повідомили у прес-службі рятувальників. Загорання ліквідували працівники пожежно-рятувального поста із селища Торчин. Їм активно допомагали працівники місцевої пожежної охорони села Білостік.
На Волині в останню путь провели загиблого воїна Олександра Заколодного. Про це на своїй сторінці повідомив мер Нововолинська Борис Карпус. Герой Олександр Заколодний загинув у боротьбі з окупантами, захищаючи до останнього подиху рідну Україну. Чин погребіння відбувся у Свято-Духівському соборі, що у Нововолинську. Як зазначив у дописі міський голова, боляче, що громада та Україна знову і знову втрачає своїх синів та дочок. Редакція телеканалу «Конкурент ТІВІ» висловлює щирі співчуття рідним і близьким загиблого героя.
У Волинській області зареєстровано два нових випадки дирофіляріозу. Перший випадок хвороби зафіксовано у кінці березня. У Волинському обласному онкодиспансері у пацієнтки тисяча дев'ятсот шістдесятого року народження видалили паразита із кісти молочної залози. Було ідентифіковано збудник дирофіляріозу. Другий випадок зафіксовано тиждень тому. сорокарічна волинянка за кілька днів до звернення у лікарню відчула рух над правим оком. У офтальмологічному відділенні Волинської обласної клінічної лікарні була проведена екстрена операція. Із верхньої повіки правого ока пацієнтки видалили гельмінта. Був також підтверджений збудник дирофіляріозу. Зазначимо, дирофіляріоз – небезпечне гельмінтозне захворювання собак і кішок, іноді людей. Зараження відбувається через укус комарів, які разом із кров'ю переносять личинкову стадію гельмінта від зараженої особини.
Лопата у міцних солдатських руках тягне на зброю не менш важливу за кулемет.
Волинські тероборонівці показали, як нарощують міцну лінію оборони вздовж кордону із Білоруссю. Відповідний допис опублікували у телеграмі бригади. Сотні бліндажів, капонірів, вогневих точок, перекритих щілин, окопів, основних та запасних бойових позицій, якими наші оборонці вгризаються у волинську землю, нарощуючи міцну лінію оборони вздовж кордону Республіки Білорусь. Як зазначають тероборонівці, це важка щоденна солдатська праця, завдяки якій ворог не наважується вести наступальні дії на Волинському напрямку. Розпочалася сто вісімдесят восьма доба героїчного протистояння української нації російському воєнному вторгненню. Як інформує Генштаб Збройних сил України, противник продовжує зосереджувати зусилля на встановленні повного контролю над територією Донецької, утриманні захоплених районів Херсонської, частини Харківської, Запорізької та Миколаївської областей. Російські нелюди і далі завдають авіаційних та ракетних ударів по цивільних об'єктах на території України. На Волинському та Поліському напрямках обстановка ж без суттєвих змін. Підрозділи Збройних сил Республіки Білорусь виконують завдання з посилення охорони ділянки білорусько-українського кордону у Брестській та Гомельській областях. Також, за інформацією Генштабу, продовжує зберігатися загроза завдання противником ракетних та авіаційних ударів з території і повітряного простору Республіки Білорусь.
Рашисти на окупованій Херсонщині жаліються, що тепер вони не можуть виїхати, бо немає мостів. Українська розвідка перехопила чергову розмову російського окупанта з дружиною. Він розповідає, як українські військові добре попрацювали і тепер їм не виїхати немає як.
Там вчера было собрание, женщины что-нибудь пишут.
Ага. Пишут, ну, в общем, не сказать, что много пишут, что ротации никакой не будет, потому что а, вооруженные силы России, <clears throat> нашей Российской Федерации а, по закону не ротируют, ротирует только Росгвардия. А, нет, военнослужащие все там. Все. Потом сказали, что очень много ребят приезжают в, в отпуск, типа ваше командование договорилось, что ходить в отпуск на, по очереди. Но, говорит, многие ребята не воз... ну не многие, но есть ребята, которые не возвращаются. А, приезжая сюда, с ними ведется индивидуальная беседа, и если они не едут обратно, их увольняют по статье. Вот так вчера девушка написала.
Мосты все разъебали, все. Теперь не въехать, не выехать нельзя.
Да, да, да.
Мы отрезаны. И там что-то придумывают, и все отпуска остановили, все передвижения по нулям.
Ну,
Все.
ну, сказали, что вот этот мост один, ну, на букву А, я не знаю, ты знаешь его, нет, я не буду вслух говорить, на всякий случай.
Но, который расхуели весь нахуй.
Да, да, но его вроде как бы уже восстановили, залатали все и как бы...
Да остановили, он пополам развалился и упал в речку.
І покажем, що ми браття козацького роду.
Це Софійка. Дівчинці усього три з половиною роки, та вона вже справжня патріотка. Нині її тато на передовій захищає Україну від окупантів, а дівчинка тут, на Волині, збирає кошти на автомобіль для бригади батька, аби той якнайшвидше повернувся додому. Мати дівчинки пані Лідія розповідає, її чоловік пішов на фронт добровольцем, адже понад усе мріє про мирне небо над Україною.
Мій чоловік пішов воювати восьмого травня. Спочатку він був у, біля Львова, потім він три тижні навчання проходив у Великій Британії. Він не проходив строкову службу, пішов воювати добровольцем.
Чоловік пані Лідії не єдиний, хто в родині нині захищає Україну. Доки воїни захищають небо, жінки та діти волонтерять на Волині. Намагаються допомагати усім, чим можуть. І гроші збирають, і їжу на передову відправляють. Втім, зараз головна ціль – зібрати кошти на вкрай необхідний автомобіль.
В нашій сім'ї воює не лише він, ще три хлопця, тому так. Ну і ми розуміємо, що потрібно захищати свою землю, ну бо інакше ніяк. Але, ну, звичайно, важко, тому що чекаєш дзвінки, смс, це, це, це дуже виснажує. Ну, але мусимо щось робити, мусимо чекати. Автомобіль е, коштує поверх сто двадцять тисяч гривень. Автомобіль має бути, якщо не помиляюсь, Т четвертий, одинадцять місць, щоб влазило, ну, такий він міський, щоб і легко проїжджав. Ну, так чоловік сказав, що краще такий, він буде краще, бо в них якийсь там був, він вже поламався і потрібно знову.
Як каже мати дівчинки, Софія дуже чекає тата додому, тож намагається допомогти усім, аби якнайшвидше настала перемога. Так і з'явилася ідея намалювати плакат, із яким дівчинка збирає гроші на автомобіль.
Ой, сумує крепко, тому що кожен вечір у нас сльози, де тато наш. Що вона ще робить? Ну, любить співати. Зараз в неї «Ще не вмерла України» або «Ой, у лузі червона калина». Це для неї просто пісні самі улюблені. Якщо вона десь по радіо чи де чує, вона біжить, руку на серце і співає.
Свої знання патріотичних пісень дівчинка продемонструвала і нам.
Ой, у лузі червона калина похилилася, чогось несе славну Україна зажурилася. Горить палає, і палахуй, русський корабль іде, хай, хай.
Да? Ти чекаєш перемоги України?
Угу.
Крепко-крепко.
Да. Буду я чекати, поки окупантів виганяють з хати.
Передала вітаннячка Софійка і татові в надії, що він і на фронті зможе переглянути, як його донечка ним пишається.
Тата, я тебе люблю.
Тебе чекаю перемоги вдома.
А допомогти юній Софійці зібрати кошти на авто для батька може кожен. Номер картки ви зараз бачите на екрані.
Слава Україні, Крим, слава нації, смерть ворогам, Україна понад усе.
Це п'ятнадцятирічний Назар Шковелюк, студент Луцького коледжу. Він займається кораблемоделюванням вже декілька років та розповідає про свою улюблену справу.
Ну, е, я люблю швидкість, і мені дуже подобаються швидкісні моделі. А коли в мене якийсь тяжкий день в школі, наприклад, то я приходжу сюди і роблю різні деталі на копії. І мене це заспокоює, і так кожен день е, приходжу і складаю по чуть-чуть корабль. На побудову одного корабля йде приблизно рік-півтора.
А чому вирішив займатися кораблебудуванням?
Е, ну, я ходив на автотрасу моделювання і бачив, як паралельно хлопці виготовляли корабли, кораблі. І мене це зацікавило і вирішив попробувати щось нове.
Назар Шковелюк розповідає, що йому подобається не тільки займатися судномоделюванням, а й брати участь у змаганнях. Його ціль – перемагати на міжнародній арені.
Це були змагання з моделей копій. Там оцінюють моделі по оцінкам, як вони виготовлені. Якщо модель виготовлена, ну, в хорошому, хорошій якості, то за це судді ставлять більшу оцінку. Подобається брати участь у різних змаганнях. По трикутнику ставиться трикутник, і по них ходять, считають кола. Є гонки там, де треба проходити певну дистанцію з різними поворотами.
Як каже керівник гуртка судномоделювання Центру позашкільної освіти Волинської облдержадміністрації Андрій Музичук, хлопець має неабиякий хист до справи.
Займається вже третій рік у нас. В прошлому році він виконав норматив кандидата в майстри спорту, от, на змаганнях в місті Глухов Сумської області. От. В цьому році він участвував в обласних змаганнях на перше місце з моделлю цивільного судна і також у, на всеукраїнських змаганнях учнівської молоді в класі С з моделлю Принц Уельський.
Всі деталі учні гуртка судномоделювання вчаться робити на професійних станках.
Це токарний станок, на ньому, ну, ці два токарних станка, на ньому точимо деталі. Шліфувати деталі можна. Там два свердлильних станка стоїть. Це всі станки, на яких ми робимо деталі.
Однак не всі деталі виготовляють на станках. У роботі стає у нагоді й смоляний три де принтер.
Ми малюємо, вже наші вихованці трохи освоїли SolidWorks програму креслення. От. Креслимо, якщо три де-модель, накреслимо, дивимося, ставимо на три де-друк і воно друкує. Так що зараз прогрес іде, і раніше все було руками, бо не було таких технологій.
Тож віримо, що невдовзі у Луцькому центрі позашкільної освіти пишатимуться, що їх учень підкорив міжнародну арену своїми виробами. Адже правильний підхід вчителя та наполегливість вихованця чи не найважливіша складова успіху.
За кілька днів розпочнеться новий навчальний рік дві тисячі двадцять другого — дві тисячі двадцять третього років. Волинські вищі навчальні заклади активно готуються до навчання. Попри війну, навчання має відбуватися в тому чи іншому форматі – очно, дистанційно чи змішано. Чимало абітурієнтів вступають за кордон, інші ж орієнтуються на виші, які розташовані на Західній Україні. На Волині два найбільші університети – Волинський національний університет імені Лесі Українки та Луцький національний технічний університет – продовжують роботу. Вступна кампанія триває, і абітурієнти вступають на обрані спеціальності. Однак, які спеціальності цьогоріч є найактуальнішими? Проректор з навчальної роботи та рекрутації В Н У імені Лесі Українки Юрій Громик розповідає, традиційно топ спеціальностей майже не змінився, але одна із спеціальностей здивувала своїм місцем у топі.
Традиційно зверху списку за популярністю серед абітурієнтів право і англійська філологія. Але, скажімо, те, що на третю позицію перемістилися комп'ютерні науки, мене особисто дуже тішить, бо це та галузь, яка направду має бути пріоритетом і дає дуже гарні перспективи для випускника. Мабуть, у зв'язку з ситуацією в країні на наступну позицію перейшли дві наші освітні програми з психології, психологія і практична психологія. Втішно, що далі менеджмент, далі початкова освіта, те, що теж актуально і перспективно.
Традиційно вступники обирали більш гуманітарні науки. Цього року трохи топ спеціальностей змінився. Щодо процесу навчання, то університет намагатиметься повернути очну форму.
Дуже сподіваємося, що матимемо можливості організувати очний освітній процес. Починаємо навчання першого вересня для більшості курсів, окрім, власне, тих, які цього року вступають на навчання. Перший курс бакалаврату і перший курс магістратури, який тільки у вересні ми формуватимемо, почне навчатися з тридцятого вересня.
У Луцькому національному технічному університеті цьогоріч ситуація із заявами на навчання найкраща за всі роки – в межах одинадцяти тисяч, переконує проректорка з ен пе ер та партнерства Луцького національного технічного університету Надія Ковальчук.
Ми прихильники того, що навчання має відбуватись і створюємо все для цього, всі умови в очній формі навчання. Звичайно, ми маємо всі технічні можливості і передбачаємо змішану форму для тих, хто не має змоги прибути на навчання на очну форму або знаходиться за кордоном. Четвертий курс та другий скорочений курс виходять на навчання першого вересня уже. Наразі практична підготовка розпочалася в другого курсу магістратури. Перший курс ми чекаємо п'ятнадцятого вересня на навчання і з першого жовтня це перший курс магістратури.
Щодо спеціальностей в топі залишаються ті ж спеціальності – комп'ютерні науки, комп'ютерна інженерія та кібербезпека.
Найпопулярнішими спеціальностями є спеціальності, зокрема, в нас на, в університеті, в технічному університеті, це факультету комп'ютерних наук та інформаційних технологій, комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, кібербезпека. В десятку тих, які отримали найбільше заяв від абітурієнтів, також належать, входять і менеджмент, і право, і маркетинг.
Крім того, абітурієнти активно обирають і спеціальності, пов'язані із лісовою галуззю та аграрні спеціальності. В університеті кажуть, це не дивно, адже наша область є доволі лісистою місцевістю, тому такі спеціальності точно будуть потрібні. На цьому ми завершимо наш випуск новин. Якщо у вас є більше інформації та бажаєте поділитися нею з нами, телефонуйте нуль шістдесят вісім нуль сорок п'ять десять нуль чотири або ж нуль п'ятдесят сімсот вісімдесят два сорок одинадцять. Для вас у студії працював Владислав Корнелюк. Бережіть себе та Україну. Побачимось.